Доброго дня. Ось як ви просили. Привезли партію RENAULT ZOE. Це така перша у нас автівочка. Це 52 батарейка. Вибачайте, зараз дощ, намива машина і дощ пішов. Авто в білому кольорі. Максимальна комплектація, крім шкіряного салону. Ну, для когось може це навіть краще, ніж ось тут. Вказується, бачите, ZE 50. Багажник навіть на розміри не зважаючи, достатньо ємкий, присутній як мінімум. Тут дуже приємна, до речі, тканина. Бачите, вона така як рогожка, але дуже така приємна і на око, і на дотик. Вона така. В цьому авто що додатково є? <clears throat> Тут із плюсів є швидкісний порт зарядки CCS Type 2. Тут є утримання в полосі, підігрів керма. Бачите, є адаптивні круїзи. Тобто це по комплектаціях авто максимальне, окрім шкіри. Камера задня, парктроніки спереду, ззаду. Ось бачите, спереду, ззаду парктроніки. Вже інша приборна панелька, це вже рестайл. У нас є і 40 авто. Вон стоїть ще пару авто 40 кВт. А це 52. В неї запас ходу 400. Шумка краще. Свої виїжджають 400. Ну, така тачка приємна дуже і на ходу. Вона мене здивувала. Перше авто, яке було у нас таке. Зараз воно мене здивувало приємно. Ось контакт, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Підберемо. У нас постійно є в наявності 30-40 електромобілів. Отут є порт CCS 2. 60 кВт вона приймає, якщо станція дає. Так що звертайтесь, підберемо для вас електричку. В наявності або під замовлення, але наявність закінчується останнім часом. Дуже активно поїхали тачки. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, контакти в описі, більше інформації.